Через війну харківські учні не мають можливості відвідувати звичайні школи. А це втрата не лише знань, а й таких важливих навичок, як соціалізація, спілкування з однолітками, робота в колективі. Частково вирішують проблему підземні школи. А от за яких умов забезпечити доступ до очного навчання у Харкові всіх учнів, поговоримо з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко. Доброго дня, Ольго Іванівно.
Доброго дня.
Розпочнемо зі статистики. Скільки наразі учнів середніх шкіл перебувають у Харкові? Скільки з них вчаться дистанційно, а скільки відвідують метрошколу та підземну школу?
Ми зараз не будемо ділити наших школярів на тих, хто в Харкові, хто не в Харкові. Ми скажемо так, що на кінець дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року ми навчали сто вісім тисяч школярів по всьому світу. Це і Харків, і Харківська область, і е, Україна, і, звичайно, е, країни зарубіжжя. Ми їх навчали і онлайн, і офлайн. Але, власне, в Харкові перебувала майже рівно половина – п'ятдесят чотири тисячі героїчних школярів. Із них на перше вересня двадцять третього року ми офлайн навчали всього лише вісімсот школярів. А на кінець навчального року таких дітей було вже понад три тисячі. І наша головна мета – це максимально розширити можливості наших харківських школярів до офлайн навчання.
А скільки дітей із області переїхали до Харкова і теж хочуть отримувати освіту саме у Харкові?
Я хочу сказати, по-перше, що дітей, які переїхали із Харківської області, із е, дуже небезпечних районів до порівняно безпечного Харкова, е, насправді набагато більше, ніж їх навчається. На кінець навчального року ми прийняли до закладів освіти майже три тисячі школярів із Харківської області. Якщо точніше, то це дві тисячі вісімсот сімдесят три дитини навчалося в наших школах. Із них тисяча двісті дітей з територій, які були окуповані і деокуповані. Звичайно, ми не ділимо дітей на наших і чужих. Тому для цих дітей, так же точно, як і для дітей тих харків'ян, наші школи завжди відкриті. І ще хочу сказати, що багато із них хотіли би теж навчатися офлайн. І із оцих трьох тисяч ми уже десять відсотків, тобто триста дітей, навчали офлайн в метрошколі і в підземній школі.
Ольга Іванівна, щодо наступного навчального року. Скільки було подано заявок від батьків на навчання у підземній школі та метрошколі? І скільком дітям, на жаль, було відмовлено через те, що просто немає вільних місць?
Дійсно, завдяки успіху, мабуть, не гріх сказати, що завдяки, мабуть, всесвітньому успіху нашої метрошколи, бо в ній побували журналісти із тридцяти семи країн, і, мабуть, немає таких крутезних видань, які б не писали про нашу метрошколу. Завдяки тому, які там умови створені, популярність метрошколи, популярність підземних шкіл надзвичайно висока. І наразі ми бачимо, що потреба в офлайн навчанні значно перевищує наші можливості. Ми мріємо про те, щоб розширити локації офлайн навчання, але прекрасно розуміємо, що не всі ті, хто бажає навчатись офлайн, зможуть навчатися офлайн. Дивіться, на сьогоднішній день по підземній школі вже надійшло тисячу е, заяв. По метрошколі, в якій ми е, навчали на кінець навчального року дві тисячі двісті дітей, вже надійшло три тисячі заяв. Тобто можливості перебільшують, і кількість заяв щодня додається, додається і додається.
На вашу думку, що могло б стати виходом із ситуації, що склалася?
Вихід єдиний – це створення відповідних локацій, безпечних захисних споруд, де діти могли би отримувати освіту. Це єдиний вихід. Це підземні школи, це протирадіаційні укриття. Іншого немає і бути не може, бо в найпростіших укриттях, на жаль, ми поки що дітей навчати не можемо. Тобто єдиний шлях – це побудова підземних шкіл і створення протирадіаційних укриттів.
А скільки коштів потрібно, щоб у сьогоднішніх умовах у Харкові забезпечити доступ усіх бажаючих до очного навчання? І чи спроможний Харків самостійно задовольнити ці потреби?
Я не буду вам говорити про кількість коштів, бо ці кошти е, будуть оцінюватися навіть не десятками, а сотнями мільйонів. Але я хочу сказати чисто як освітянин, що якби в кожному з дев'яти районів була підземна школа, потужність якої десь до тисячі дітей, то це би змогло нам допомогти. І говорячи про Харків, взагалі не можна говорити про слово можливо. Ви знаєте, ми іноді кажемо, ми зробили все можливе і неможливе. Харків робить все неможливе. Але і тут можливості обмежені, бо, на жаль, це величезні кошти. Так, е, наразі ми працюємо, є кілька локацій, е, які ми готуємо до офлайн навчання, але обмеженість бюджетних коштів є. Вона дійсно дуже велика, тому, звичайно, без допомоги, без допомоги державної ми ніяк не зможемо е, задовольнити навіть наполовину те, що нам потрібно.
Ольга Іванівна, дякую, що віднайшли час поспілкуватися з нами. Миру й перемоги нам!
Дякую.